Так, ну що, всім привіт. 1 жовтня на календарі. Нарешті вийшли косити куму сонях. Вікно появилось дождями. На завтра знову дощ. Зараз косимо аргентик. Через віса прогонимо, посчитаємо, що там вийде. І треба сіяти, треба срочно сіяти. Гранстаровський аргентик. На вигляд крутий стоїть. Зараз побачимо, що воно буде виходити. Саме крайнє поле, кілометрів, мабуть, 30 до нього. Приїхали всім, чим було, забирати отсюда. Наверно, ще й в кенго насипемо трохи. Камазик заховався тут. Волога 8,4. Ароматик євралісовський ще стоїть. Палка зелена, аргентик, слава Богу, трошки раніше доходить. Ось так він виглядає. Сьогодні скосимо 35 гектарів, ночі попробуємо заходити сіяти пшеничку. Я скосився 9 вересня, а пшениці так і не посіяні. Один пай посіяв і все. Дощі, дощі, дощі. Ще такого вересня не пам'ятаю. Це поле сіяне 2 травня. Вже, в принципі, його можна було давно косити. Але є одне але. Робитись тут нічого не буде, так воно буде напряму по палки сіятись. Тут вже й волога уходить. Тут на дальніх полях 30 кілометрів від місця дислокації. Дощі не так мучають, як на ближніх кусках. Поки йшли дощі, чим ми займались, гриби збирали і вина заготовили, щоб зима
І ось сюди, яка розова, щоб мати побачила.
Зараз покажу.
пройшла
Всім
Таку ось
бистріше.
покажу.
сюди, сюди, таку.
Ось, дивіться, яка краса.
Сонях тут глаз, конечно, радує на вигляд. Вчора вночі косили 20 гектар. Даже не в курсі, що там посіяно. Знайомі угостили посівматом, скажімо так, без назви. Сказали, класний, все. По об'єму вроді би він і класний, але натури в нього немає. Чи вірніше не було. Скосили десь до 20 він там насипав. Погано, що назву не знає ніхто його. Щоб на слідуючий рік не нахвалив хтось та не купили з дуру. Ось така от бубка. Наче набита все. Симпатично виглядає. Аргентик не ароматик. По крайней мере по достиганню. Подивимося, що буде по врожайності. Потери, потери. Що у нас тут по потерях? Пустеньке, пустеньке. Там, де сипало добре, хороша врожайність була, там з правої сторони підсипало, у нас були втрати врожайності. Ну, це все наче устранили. На Джондірі комбайн у нас все той же. Ось уже і ніч застала, а ми все працюємо і працюємо. Поки коситься, ми косимо. До комендантської години будемо працювати. Так. На ворох сипемо, потім пленкою накриваємо. МТЗуха відразу горне. Короче, двіж тут конкретний затіяли.
Лопату, до речі, вообще круту зробили. Вигортає нормальні вороха. Я не знаю, метра 4, мабуть, ворох є. Зараз на відео не сильно видно. Всім доброї ночі. Ну що, друзі, починається сама еротика. Посівна в ніч. Накрили кагат, дощ на 6 ранку. Є шанс зараз посіяти 24 гектари пшениці. Края були просіяні. Дальше не змогли сіяти. Горнуло. Коротше, помучились, виїхали. Зараз покосились. Косить не можемо сиро, бо ще б косили. Виходимо працювати. Це буде жорстка еротика, скажімо так. Ну, з Богом. Оператору там буде нормально. Автопілот буде вести всі діла. А в моїй ситуації головне, мабуть, не зацепитися за цепок, за шестерні, щоб мене тут не зажувало трошки. Коротше, спать не прийдеться мені. Часов так до 4, мабуть. Стоять на варті буду. Так, ну що, проход є. Не знаю, чи буде видно. Зерна зверху немає, уже добре. Зараз отут попробую поритися. Ну все, раз, одну знайшов. Значить, уже щось та й сипе туди. Чи ложе. А де воно далі? Ось. Ще сантиметра 4. Края обсіяв 2 дні назад. Ну, вже дивлюся, вони там і поключилися. В общем, завтра буде крепкий дощ. Буде класно все. Ну, погнали далі.
Вдвоєм, конечно, засипатися це що-то з чим-то. Сейчас щось, хоч би не було у нас ніякої трагедії. Сейчас там сіську, якщо обірве, не обірвало. Короче, ловить це все діло. Ну нічого. Це щось начудим. 4 гектара вже чи засіяли. Ця банка висіває швидше, ця медленніше. Ну, суть в тому, що там на один сошник більше. Все, трансляцію перериваємо. Ну що, друзі, не знаю, що говорити в цій ситуації. Без 24 ранку. І що ви думаєте? Пішов дощ, я не досіявся. Ну, верніше, я думаю, що я не досіюсь. Прям нормальний починається. Залишилося гектар 5. Короче, хто це, де це я согрішив, хто це мене так зглазив, короче, ужас, ужас. Повний же. Таке враження, начебто в мене поля по 200 гектар. По три рази потрібно приїжджати, що дискувати, що культивірувати, що сіяти. Ех, якби ви знали, паничі, що люди роблять уночі. Все буде Україна. А ось і ранок. Як і обіцяли, йде дощ. Годинки 3 вже ляпотить. Якраз я всіявся.
Було там і напряму посіяно гектара 4. Оставляв спеціально, не задискував, щоб поекспериментувати з сівалкою. Вночі дивився, начебто положила добре. Хотів з утра поїхатися, записати відео, показати вам, як воно там насправді днем виглядає, але вже я туди не доїду. Ну і слава Богу. Таке враження в мене, що з пшеницею це я вскочив в останній вагон потяга. Сію я її без удобрень. Хвилювався, щоб пораніше, щоб встигла покуститися. Подивимось, після льону вже рядочки постріляли. Та вже повинна покуститися, от, ну, успіти вірніше. А от по пшениці не знаю, але все буде залежати від погодних умов. Якщо буде тепло, то буде все добре. На листопад, до речі, вже морози на початок листопада. Коротше, в общем, якось так. Ну, все буде Україна, тримаймося.